Всім привіт, з вами Mykyta M24, і сьогодні ми граємо в Fall Guys. Так, ось такий у мене новий скін. Я зараз вам скажу, де я його взяв. Я його взяв за 0 гривні. Ну, як це можливо? Бо то, що там недавно Fall Guys додав доповнення. Можна отримати скін Fall Guys у PlayStation за підпискою, за PlayStation Plus. Ну, у мене є підписка PlayStation Plus на 12 місяців, так що я взяв цей скін. Так, добре. Давайте вже починаємо. Так. Ладно, добре. І будемо сьогодні грати отряди. Пограємо отряди, а потім іще щось. Душевное равновесие. Душевное равновесие. Да, я знаю той раунд. Той раунд уже такий старий, що капець. Ну, просто старий раунд. То, що цьому раунду більш багато років. Ось у мене 37 рівень. Стараємося не вибивати. Не понял, а чому у нас три гравців? Ні. Блін. У нас три гравців. Це погано. Чому погано? Через те, що якщо у нас три гравців, значить, нам буде грати важче. Через те, що у нас три і немає ще одного. Але ці двоє непогано справляються. Не поняв, а що, можна <laughs> обніматись? Поняття немає. Але спробую на слідущий раунд. Як це робити?
Ми непогано справляємося, друзі мої. Ой, капець. Yes. Yeah. Yes. На жаль, я не зміг в цьому раунді обнятися з якимось нашим гравцем, бо то що тут треба було ловити кольцо. Як у нас немає ще четвертого гравця, щоб нам було в силу тут. Нам було тут проходити цей раунд. І мені здається, ці гравці, які зараз у мене в отряді, вони іноземці. Мені так здається.
Я люблю той раунд. Знаєте чому? Зараз все дізнаєтесь. Ой-ой-ой. Але як тут два ряда, це проходити. Тому я на слідуюче відео покажу, якщо я буду грати соло і мені попадеться той раунд. Але тут треба тут все швиденько робити. Тому що ні. О-о. Давай, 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 давай. А, я хочу когось скинути тут. Хі-хі-хі. Зараз когось скину. Ні. Блін, капець. Yes! Ми перше місце. Кольцо і спліти. Ну, добре, спробуємо. Я знаю цей раунд. Ви ж не подумайте, що я не знаю той раунд. Я знаю той раунд. Тільки я мені в цьому раунді незручно грати через те, що тут, коли ти пригаєш далі, не помічаєш пусте кольцо, пусту плиту, попадаєш і все програєш. Мені незручно той раунд грати, але я хочу перемогти у фіналі заради вас, мої підписниці.
Капець, ще один хтось вибив. Ой-ой-ой. Нам залишилося. Ми двоє проти одного. Нам треба якось перемагати. Я не... Блін, не пограв. Капець. Ласочка, ласочка, чувак. Да! Що так? Так. Нарешті. Я хочу дещо тут подивитися. А це що за... Вау. Ого, я хочу такий костюм. Я хочу такий набор костюму, але у мене не вистачає грошей. Дивіться. Напишіть мені в коментарях, який вибрати: майстер слалома, голубий робокролік чи діджей Ультра Лайму. Пишіть в коментарях, що вибрати. А ми пішли далі. Так. Любов і обнімашки. Обнімашки. Є один факт, що це триває, це зникне через 17 днів. А що це означає любов і обнімашки? Це, ну, я зараз вам дещо скажу. Це скоро буде День Святого Валентина. Тому Fall Guys створив таке. Так. Тепер хочу зіграти новий раунд, який називається Праздники Баба Бабантіно. Добре. Чи як він там називається? Бабатіно. Чи як він там називається?
Валентинові драконні догонялки. Я хочу зайняти перше місце. Три, два, один, ноль. Ого. Опа. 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 Уху. Оце так прикольно. Ой. Так. Може, ви пам'ятаєте моє минуле відео, яке я знімав? Може, ви пам'ятаєте моє відео? Може, ви пам'ятаєте моє відео з Fall Guys? Я знімався з Ілюшею перед Днем Незалежності України 2024 року. Перед Днем Незалежності України. Це було 23 серпня 2024 року вийшло те відео. Останнє про Fall Guys. І я давно, я подумав, що треба зняти якесь відео. І я давно не виставляв відео про Fall Guys, тому я вирішив виставити. І І ви хочете дізнатися, куди я пропав тоді ще з лютого до серпня. А у мене просто справи були. Так, я викладав іноді щось в Інстаграм та Фейсбук. Але у мене просто не було часу викладати якісь відео на YouTube. У мене не було варіантів. І я мав на увазі, що я не знав, які відео викласти на YouTube. Тому що я не знав, що викладати в YouTube. Тому через пару місяців, пройшло 6 місяців, і я нарешті повернувся в свій канал. Може, не 6, а більше, не знаю, не пам'ятаю. Кстати, друзі мої, завтра вийде одне відео на моєму новому каналі Sly fox Mykyta M24 Life. Так що маєте подивитися відео нове. А яке це відео, ви дізнаєтеся самі. Я над цим відео працював дуже багато. Дуже багато. Я працював над цим відео тиждень. Я придумав якісь ідеї, робив монтаж і все таке. О-о-о-о-о-о, не треба. Ой-ой. Капець, ми програли. Будь ласочка, не вибивай. Я тобі вірю. Будь ласка, не вибивай, не вибивай, не вибивай. Не. Воу. Будь ласка, не вибивай, не вибивай. Ну, капець, ми програли.
Добре. Ми програли. Але можливо, в слідчому відео ми ці катки виграємо. Ну що ж, якщо вам понравилось це відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть мені коментарі, що вибрати з костюмів, я вже вам казав. А з вами був я, мене звати Микита 4. Всім пока-пока.